Шановні присутні, на засідання постійної комісії з п'яти членів комісії зареєструвались депутати. Редько Олександр Вікторович, Бабич Ольга Михайлівна теж була
Ось і І Туркут Людмила Олександрівна.
і Бабай Тетяна Васильівна.
І Туркут Людмила.
Туркут Людмила Олександрівна.
Я за. Олександр, підходьте сюди.
Комісія засідання.
Так, які будуть пропозиції щодо початку роботи засідання? Хто за те, щоб розпочати роботу засідання комісії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. На порядок денний виноситься одне питання про внесення змін до персонального складу постійних комісій Хорольської міської ради. Пропоную прийняти порядок денний за основу. Голосуємо, хто за, проти, утримались одноголосно. Ми далі нічого не питання.
Зміни доповнення. Зміни доповнення.
Зміни доповнення будуть? Немає. Пропонується такий регламент. Доповідь по питанню порядку денного до трьох хвилин. Виступи в обговоренні до трьох хвилин. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пропонується такі.
Шановні депутати, повинна була Марина Олегівна Тарабан виступати, вона готувала і проект рішення, але вона, на жаль, е, попала в лікарню на лікарняному, тому, з вашого дозволу, я зачитаю вам проект рішення. Значить, до сесії Хорольської міської ради надійшли заяви депутата Хорольської міської ради Бабич Ольги Михайлівни і, відповідно, депутата Хорольської міської ради Григораша Сергія Івановича. Обоє депутатів входять до складу фракції «Довіра» Хорольської міської ради. Заяви наступного, наступного змісту. Прошу, мен-, прошу виключити мене зі складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, гласності, законності та соціального захисту населення, ветеранів, військовослужбовців та включити до складу постійної комісії з питань економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва депутат Хорольської міської ради Ольга Михайлівна Бабич дванадцятого листопада двадцять п'ятого року. І, відповідно, заява Сергія Івановича Григораша: прошу виключити мене зі складу постійної комісії з питань економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва та включити до складу постійної комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, гласності, законності та соціального захисту населення, ветеранів і військовослужбовців. Сергій Іванович Григораш. Пропонується наступний проект рішення з даного питання. Відповідно пункту другого частини першої статті двадцять шостої, статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сто двадцять сьомої регламенту Хорольської міської ради восьмого скликання на підставі заяв депутатів міської ради Бабич Ольги від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року та Григораша Сергія від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року міська рада вирішила: перше, внести зміни до персонального складу постійної комісії з питань економічного розвитку, планування бюджету, залучення інвестицій та підприємництва, а саме вивести зі складу Григораша Сергія Івановича і ввести до складу Бабич Ольгу Михайлівну. Друге, внести зміни до персонального складу постійної комісії з регламенту, депутатської діяльності, гласності, законності та соціального захисту населення, ветеранів військовослужбовців, а саме вивести зі складу Бабич Ольгу Михайлівну та ввести до складу Григораша Сергія Івановича. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань регламенту, депутатської діяльності, гласності, законності та соціального захисту населення, ветеранів військовослужбовців. Міський голова Сергій Волошин.
У кого будуть якісь зміни, доповнення? Тобто пропонуються такі рекомендації з даного питання. Керуючись статтею сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія рекомендує: перше. Інформацію взяти до відома. Друге. Рекомендувати на п'ятдесят п'ятій позачерговій сесії Хорольської міської ради восьмого скликання прийняти рішення по даному питанню. Поіменне голосування. Прядко за.
Я Михайлівна. Я Михайлівна. Бабай. За. Павленко за. Пасюта. Ага, надо. Торт. Торт Людмила Олександрівна.
Людмила, Людмила Олександрівна.
Олександрівна. За. Прядко за.
Е, Чотири за.
Одноголосно. Дякую всім за роботу. Постійної комісії вичерпані. Дякую всім за роботу.